Майже вщент вигорілий і зруйнований багатоквартирний будинок по вулиці Мазепи в Чернігові почали відновлювати. Тут уже відновили фасади, балконні плити та встановили вікна. Тепер тут виконують внутрішні ремонтні роботи. Але більшість мешканців, окрім оселі, втратила все, що нажила раніше. Тому зараз люди потребують речей першої необхідності. Таку гуманітарну допомогу для жителів зараз надають благодійники.
Сьогодні благодійний фонд «Право на захист» роздає дев'яносто вісім непродуктових наборів. Як ми бачимо, сьогодні роздача відбувається на вулиці Івана Мазепи, п'ятдесят шість для мешканців будинку, який постраждав внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Сьогодні в наборах все, що необхідно для осіб, які постраждали від бойових дій. Зокрема, це матраси, теплі ковдри, подушки, набір посуду, теплообігрівачі, кухонні набори.
Мешканці пригадують, будинок обстрілювали двічі.
Моє помешкання зруйновано повністю, всі стіни, е, нема нічого. Те, що не не добилось, то згоріло від пожару. А, Було два прильоти, один прильот був дванадцятого, інший був прильот п'ятнадцятого, зру- зруйновано півбудинку. На даний час у людей нема нічого, люди потребують допомоги. Дуже дякуємо на, д- на даний час, що люди привезли ковдри, матраси, електрообігрівачі, рушники, гігієну. Людям це дуже потрібно в даний час.
Це нам дуже було потрібно, тому що деякі люди втратили своє майно, бо була погорівша частина. Тому ми дуже-дуже вдячні за таку допомогу, за надану теплі у нас подушки, ось нам матраси видали. Це ми дуже вдячні.
Благодійний фонд працює за управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. У Чернігові є офіс, куди можуть звертатися мешканці міста, які постраждали від повномасштабної війни з Росією.
В місті Чернігові також знаходиться офіс благодійного фонду «Право на захист». Знаходиться він за вулицею П'ятницька, сорок дев'ять. Там завжди є у нас чергові юристи, надають безкоштовну правову допомогу, юридичні консультації, працюють також психологи, надають кваліфіковану психологічну допомогу.
Також працює гаряча лінія юридичної допомоги за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Вона працює щодня з восьмої ранку до дев'ятої вечора.